На головному майдані Рівного віддали останню шану 44-річному Олександру Войтюку. Герой віддав своє життя у боротьбі за незалежність України на Курщині.
Олександр був хорошим товаришем. Ну, ні в чому нікому не відмовляв. Що попросиш, завжди зробить. Ну, безвідмовна людина була така.
Олександр Войтюк народився і мешкав у Рівному. У цивільному житті працював будівельником. У серпні цього року чоловіка мобілізували. Він проходив навчання на полігоні, затим виконував військовий обов'язок на Полтавщині, далі на Курському напрямку. Саме там 18 листопада серце Олександра зупинилося.
Дуже хороший хлопець, отзивчивий, як говориться, все. У хорошому, як говориться, в всьому хорошому. І виручить, і, як говориться, все, що до чого, все був. Дуже хороший хлопець.
Як розповіли друзі військового, на плечі чоловіка випала тяжка доля. У дитинстві він втратив батька, пізніше фактично одну за одною поховав матір, сестру і дружину.
Зразу собі приблизно уявляєш, в якому важкому, в яких великих переживаннях була його душа. І зверніть увагу, руки не опустилися. Він продовжував жити. І не просто жити, а навіть не відмовився від Христа, воїна-героя.
Десятки людей сьогодні на Майдані Незалежності вшанували пам'ять українського захисника. Поховали військовослужбовця Олександра Войтюка у Рівному на кладовищі Нове. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.